яка богата хата. давай раз під спитаю, коли вони поступоч. Я скажу, що я учасковий. Пані, я участковий. Приїхав провірити, коли виїду в Завтра уїдемо і на десь місяць не буде. Я ну, з вашою хатою. Їхав тіє Так сіла, хай баняків Там якісь багачі живуть Сіла, тобі вже алюмінієві? Та повна хата завтра ввечері приїдемо Не їж багато Сам не їж багато Ти чого баса Та він перший Я бачу хто перший Ану без строна вгору спати Щоб я з кисом! Ідемо спати, бо нам зранку їхати на маршрутку. Оставлю будильник, бо нам завтра рано вставати. Ви поспали йде. Ідемо вставати, поїхали. Один, два, сім, десять. Усі є поїхали! Мам! Я щас Eu estou em casa! as são o computador é me é me é é vai ah! oh, meu. <laughs> Eu Eu <escuteu. risos> <laughs> Who think of spot? So die precious Hey, просто відхнути. Але видома е. Чабэти! Чаба ветром. Где он туда? Вчаль. А! Руку побий. Блять? Ні, ти. Смаресно. А! А! Хари-хуриш! Я твою малол убью. Е, вариш ідеш. Давай, хій хі Куда?